Доброго дня, мої любі малята! Я рада вітати вас на нашому занятті. Малята, пропоную вам послухати загадку і відгадати, хто до нас сьогодні прийшов. На сметані замісили, на вікні охолодили, круглий бік скок та скок, покотився колобок. Дітки, до нас завітав сьогодні колобок. Із якої казки? Із казки "Колобок". А скажіть, будь ласка, а від кого він утік? А кого першого зустрів колобок? Зайчика-побігайчика. А що зайчик хотів з ним зробити? Так, вірно, з'їсти. А яку пісню заспівав йому колобок зайчику? Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, від діда втік, та й від тебе втечу. Малята, скажіть, будь ласка, а кого зі звірів зустрів колобок у лісі? Ведмедика, лисичку і вовчика. Малятка, пропоную вам намалювати для нашого колобка друзів. Але спочатку давайте ми з вами зробимо гімнастику для наших пальчиків.
Посварились дві сестрички, розійшлись хто куди, ну а потім помирились, обнялись, нема біди.
Для роботи нам буде сьогодні потрібно серветка, фарба, вухочистка. Ось такий колобок вийшов у мене, а який у вас, чекаю на зворотній зв'язок. До побачення, до нових зустрічей!